Доброго ранку, друзі і підписники, гості каналу Сільське подвір'я. Рада вас вітати знову на своєму каналі. Тернопільщина на зв'язку. Запрошую вас до перегляду. Нічого особливого як такого не сталося. Вчора мала вихідний, а вчора була субота, дев'ятнадцяте липня. Визначна дата для нашої сім'ї. Вчора був у дітей ювілей, десять років їхній молодій сім'ї. Але, як я завжди кажу, нам не до свят. Може, хтось це собі трактує по-іншому. Може, хтось собі думає, живемо сьогоднішнім днем, чому не посвяткувати? Але я зовсім іншої думки. Дивлюся, що мої діти теж так само. Святкувати будемо тоді, коли вся сім'я з'їдеться додому і наступить спокій і мир. Оце тоді буде сама найбільша перемога в житті людства. Але я не про те. Про що я? Боже, Боже, я вже й забула. А, я про те, що вчора мала вихідний. Вчора мала вихідний і вчора зробила дві роботи. Аж дві роботи. Наквасила капусти. Цього року квасила по способу тому році. Не показувала вам, бо щось в мене вчора настрою не було взагалі до жодних зйомок. Може, ще буду то робити, то другим разом вам покажу. Але хто хоче подивитися, то, то у мене є відео, де я квасила капусту в тому, перед того року, бо того року не квасила. А ні, то я вам знайду і посилання залишу в описі. Ой, і ще з інтернету в Тіктоці побачила ще один рецепт. Ще один рецепт тушкованої капусти на зиму. Ви знаєте, що я зробила? Я вам так скажу, теж нічого не знімала, будемо так казати.
Але я вам розкажу і в описі напишу, що я давала, щоб ви знали, щоб ви розуміли. Я вже е, пізніше вам хіба зазнімлю, як воно виглядає у слоїках, бо я вже пішла на роботу, а тоді згадала, ой, а тоді згадала, що, що треба вам закинути хоча б якесь маленьке відео, бо знов, знов мої, мої друзі, мої коментатори, дай їм Бог здоров'я, будуть переживати, де я пропала. То хоча б що, хоч що-небудь. У, у, у описі, повторюся, скину вам посилання на е, відео, де я квасила капусту, і напишу вам рецепт тушкованої капусти на зиму. Вдалася дуже смачна, друзі. Дуже смачна. Іду, друзі, дорогою, і скрізь мене надибає павутина. Ой, Господи, у нас пройшовся такий дощ конкретний, і павутина на деревах, я тільки встигаю носа витирати від тої павутини, бо лоскоче мене. Ой, Боже. Так. Дряпаюся я далі до гори у резинових чоботах, бо я вже поминула болото, але зараз дійду до першої хати. Чоботи свої залишаю, взуваюся в свої макасіни і пішла. Отаке то, друзі. Отака то робота. От такі у нас трохи болота тут, теж на горбі. Машини їдуть, люди городи тримають. Капуста, помідори, огірок. Це все грузиться. Це все грузиться у буси і везеться на базар. Ой, Боже, Боже, так тяжко люди працюють. Та й не скажу, що я легко працюю. Кожен день з людьми спілкуватися – це нелегка праця. Бо люди бувають різні. Як би це тяжко не звучало, воно то так і є. Але це тільки, це ніхто не цінить.
Як би ти не робив, як би ти не старався, як би не намагався бути ідеальним, хоча я знаю, що ідеальних людей не буває, все рівно ніхто не оцінить і ніхто не скаже дякую за твою роботу. А за що, друзі, казати дякую? Нема за що. Може, хтось скаже, що я себе за дуже ціню, але я завжди кажу, що нехай мене похвалять люди, а не я. Я себе не люблю хвалити. Хоча, хоча є за що. Є за що, бо зі всіх сил стараюся, щоб все було добре. Але все виходить, як завжди. Нічого не буду вам наперед говорити. Розкажу це пізніше. Але вже як є, як є. Маємо те, що маємо. Так що, друзі, всім бажаю гарного дня, всім бажаю мирного неба, спокійного дня. Небо чисте, голубеньке. Дай Бог, щоб воно таке було. І надовго, щоб воно нам запам'яталося, що воно таке гарне. І кожен день, щоб воно нас зустрічало своєю голубизною. Так що, ще раз всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. А я побігла на роботу. До зустрічі в свіжих відео.